Вітаю вас! Вже коляда по світу ходить, а над вертепом зірка сходить. Цього святкового вечора ми запросили до студії Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія» чарівну жінку, секретаря Херсонської міської ради, президента жіночого клубу «Ініціатива» Зою Яківну Бережну. Вітаю вас!
Вітаю всіх глядачів.
Зоя Яківна, це вже традиція у ці святкові дні зустрічатися у нашій студії, підбивати певні підсумки, говорити про свій настрій, про настрій тих людей, які нас оточують, висловлювати побажання найдорожчим, найближчим людям і взагалі всім тим, хто живе в нашому місті, в нашій області. І ось цього святкового вечора, коли всі сім'ї збираються за столом, коли особливий настрій у всіх людей, з якими думками ви б звернулися до них, зайшовши у такий особливий час у їхній оселі завдяки телеекрану?
Ну, до кожного, коли б зайшла би в оселю, то сказала би святкової вам і щедрої куті, тому що е, сьогодні повинен бути такий гарний, щедрий стіл, і головною стравою повинна бути кутя. І я думаю, це у всіх родинах херсонців і не тільки всієї України сьогодні шанують цей вечір, тому що саме в цей вечір до нас приходять в гості навіть ті, кого поруч з нами немає. Цей вечір необхідно проводити вдома, з сім'єю, з тими, хто до вас приходить і кого ви вважаєте своєю сім'єю.
Дійсно, і згадувати тих, хто нас залишив. Так, у дві тисячі одинадцятому році було чимало сумних подій, але все-таки ми е, за православними традиціями маємо дякувати за все те гарне, що було у минулому році. І аби не витрачати час на перерахування тієї безлічі гарних подій, які були минулого року, я пропоную переглянути наш невеликий відеоматеріал. Він змонтований під давню українську обрядову новорічну пісню у сучасній обробці. Давайте пригадаємо деякі події минулого року, а потім повернемося до нашої студії. Святкового перегляду вам.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, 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 стала собі щебетати, господаря викликати, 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 стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, вийди, вийди, господарю, Подивися на кошару, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнята народились, там овечки покотились, а ягнята народились, там овечки покотились, а ягнята народились, там овечки покотились, а ягнята народились.
Твої овечки покотились, твої ягнята народились,
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, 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 щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнятка народились, там овечки покотились, а ягнятка народились. Тебе товар без хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар без хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народилися. Дай Бог щастя, здоров'я, та ще мира й любові. Щедрий вечір добрим людям, щедрий, щедрий вечір добрим людям, щедрий вечір. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір.
Зміцнення депутатського корпусу Херсонської міської ради, зокрема змужніння його футбольної команди, численні благодійні акції і ті, які ми навіть не встигли показати у цьому невеликому відеокліпі. Можна згадати «Підготуй сироту до випускного балу» тощо, продовження кращих традицій жіночого клубу «Ініціатива». Я думаю, що немає е, потреби перераховувати усе те гарне і е, все те добре, що було зроблено у дві тисячі одинадцятому, і все-таки у рік ювілею мера і вашого також ювілею, що було найголовнішим для вас, як для секретаря міської ради, перш за все?
Знаєте, я сьогодні розпочала свій робочий день з того, що вчора, переглядаючи пошту, отримала листа від маленької дівчинки-сироти, де вона написала, ну, ми домовилися, коли зустрічалися з дітьми-сиротами, ми домовилися про те, що вони всі напишуть листи. Ну, і вчора я, переглядаючи пошту, отримала листа, де дівчинка сім років Валюша пише про те, що вона хоче і фарбу, і альбом, і енциклопедію для дівчаток. Ну і ми так швиденько зібрали цей подаруночок, і вона сьогодні прийшла до мене в гості в кабінет зі своїм опікуном. Ви знаєте, стільки радості було, вона відкрила цей пакет і говорить: «Боже, я про це мріяла, я, який в мене Дід Мороз гарний». Бачити щасливі очі тих людей, для кого ти робиш добре, дивуватися тому, що вони просто живуть з простими своїми бажаннями. І коли ці прості бажання здійснюються, вони ще більше нам вдячні за це. Робити прості добрі справи і зовсім робити їх, знаєте, не так амбіційно, а робити так, щоб вони додали серцю трошечки, трошечки бальзаму на душу. Можливо, і за цей рік я зараз трошки з вами разом переглянула всі сюжети, і є в серці все, знаєте, от згадуєш, яким чином це, це робилося, хто допомагав і хто чим займався. Я вам хочу сказати, що подій у році досить багато і радісних, і сумних, і були і трагічні події в дві тисячі одинадцятому році. Але головне те, що ми живемо на землі, і що в нас є бажання робити добре і продовжувати ці добрі справи робити. Не, не важливо в тому, яким чином і хто тобі слова подяки говорить. Важливо, аби ти сам відчував, що сьогодні я сиджу за різдвяним столом, і Різдво до мене завітало в домівку і дало можливість відчути себе господарем свого будинку, сидіти за столом з тими, кого ти хочеш бачити, з ким хочеш ділитися радістю, і радіти і заглядати на небо, коли з'явиться перша зірка, коли народиться наш Спаситель. І давати кожному із присутніх за столом якийсь, знаєте, такий позитив. Це, мабуть, основне, тому що за сімейним, за різдвяним столом повинні знаходитись люди тільки ті, які вам дають певний позитив. Тому, коли йдете в гості до когось, то обов'язково не забудьте з собою взяти гарний оптимістичний настрій, щедрість і доброту свого серця, позитивну енергію і занести в сім'ю. Повірте, кожній людині завжди не вистачає радості. Скільки б ми не робили, але нам хочеться, щоб щоденно, щохвилинно, щосекундно у нас була певна радість на нашому серці, тому що радість допомагає людям літнього віку просто жити. Коли ми створюємо такі приємні хвилини для людей літнього віку, вони нам дякують. От зараз в сюжеті був, ну, це Семен Тихонович Темний, який проживає на мікрорайоні Корабел, і коли напередодні Різдвяних свят, ми взагалі там, хто до нас звертається, ми робимо такий зворотній зв'язок і вітаємо кожну людину.
Темний, так.
І коли він позвонив і сказав, я такий щасливий, що мені надійшло такий різдвяний подаруночок маленький. Но головне, який подарунок? Ви знаєте, я ще раз зауважу, що прості нормальні люди не чекають великих подарунків, вони просто чекають нашої уваги. Тому б хотілося б, щоб ми встигнули. Ось завтра розпочинається такий різдвяний день, де ми до тринадцятого, до чотирнадцятого, до дев'ятнадцятого січня маємо можливість відвідати всіх тих, кому ми хочемо подарувати добро. Якщо ми самі бажаємо любові, якщо в нашому серці є любов, то треба встигнути нею поділитися, не шкодувати, віддавати любов, любов тому, кому ви хочете її віддати.
Ми бачимо, що ваш настрій як секретаря міської ради, як президента клубу «Ініціатива» і загалом як людини не відрізняється. Це є єдине ціле, Зоя Яківна Бережна, так?
Ну, я вам хочу сказати, що як секретар міської ради я досить задоволена діяльністю міської ради на сьогоднішній день.
І все-таки,
Перш за все, що наша діяльність, вона спільна з міським головою, і на сьогодні ми не відчуваємо. У нас єдина сім'я депутати міської ради, міський голова. Єдине в тому, що ми хочемо зробити для розвитку нашого міста і в тому бажанні і основній меті, яку ми хочемо досягти. Ми хочемо допомогти людям. Потрошки нам це вдається робити, і повірте, чим більше буде людей доєднуться до нашої спільної сім'ї в благодійних, гарних, добрих справах, тим буде міцнішим наше місто. І сьогодні робити підсумки і говорити, як спрацювали депутати міської ради, я хочу сказати впевнено, що спрацювали на відмінно. Ми в грудні минулого року прийняли план роботи міської ради, ми його виконали. І те, що нам вдалося, вдалося в кожному пленарному засіданні сесії міської ради прийняти те чи інше рішення, яке давало би добробут для розвитку нашої громади. І на сьогоднішній день та більшість, яка є в міській раді, вона допомагає розвиватися місту. Тому хотілося б, щоб до цієї більшості доєднувалися і інші депутати, які сьогодні вважають себе ну, маленькими опозиціонерами і мають свою думку. У нас єдина думка – допомагати людям. І робимо це, получається в нас чи не получається, це все залежить від того настрою, який є в серці кожної людини. Тому я вважаю, що кожен із депутатів, а це скликання, воно відрізняється від усіх інших, тому що у нас є депутати-мажоритарщики, ми їх так називаємо, вони працюють у округах, і тридцять вісім депутатів, повірте, зовсім ну, така маленька кількість депутатів роблять великі, гарні, добрі справи, і кожен переживає за свій округ. Тому, шановні херсонці, якщо виникають якісь проблеми, і не тільки проблеми, якщо у вас є пропозиції до розвитку міста, будь ласка, знаходьте депутатів по округу, згадуйте, куди ви ходили голосувати, в який навчальний заклад або дитячий садочок, там поштове відділення, де ви були, там приймають депутати міської ради, і ним ви можете надати і пропозиції до розвитку нашого міста, і звернутися з певними заявами навіть на ім'я міського голови, щоб не ходити в виконавчий комітет, можна просто передати депутату міської ради, тому що ми сьогодні спільними зусиллями втілюємо в життя ті ідеї, які є в наших серцях.
на жаль, сьогодні наше спілкування є не дуже тривалим, але я думаю, що змістовним, глибоким, буквально на завершення спілкування з глядачами кілька слів побажань різдвяних, будь ласка.
Я хочу побажати кожному із сьогодні такий різдвяний вечір, кожному гарного настрою, бо саме він дає можливість нам відчувати себе, що ми необхідні і потрібні. Любові, прекрасної, щедрої куті, гарних колядників до вас, щоб хай заходять колядники, не бу-, не бійтеся їх пускати, хай посівають пшеницю в вашому будинку, в ваших оселях, нехай завжди буде хліб на вашому столі. І, безумовно, даруйте подарунки колядникам. Щедрість, вона вам верне ту щедрість і добро, яке ви віддаєте.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. Так? Це була Зоя Яківна Бережна, президент жіночого клубу «Ініціатива», секретар Херсонської міської ради.
Дякую.
Зі святом вас! Всього найкращого.
Дякую.
До побачення.
З Різдвом вас.